Думав, гірше не буде? Буде. Обов'язково. Буде смерть, війна триває. Я обіцяв своїм людям берегти їхнє життя.
Від Девіда Ейра, сценариста та режисера
Я вже думав, ти загинув. Хто з наших вижив?
Ми з тобою.
фільмів "Тренувальний день" та "Патруль".
Сержанте Колір, я ваш новий помічник.
Ти глянь, зовсім іще салабон.
Я ще ніколи не бачив танк зсередини.
Ще надивишся. Я почав з того, що нищив німців в Африці. Тепер я нищу їх у Німеччині.
Наш загін оточили. Врятуй моїх людей і вивези техніку.
Уперед!
Вогонь! Вогонь! Гаси цю тварюку! Роби, що сказали! Ідеали завжди мирні. А історія безжальна.
Цього року.
Мені страшно.
Мені теж страшно. Усе скінчиться. Скоро. Тільки до того загине ще багато людей.
Зате нам платять долар тридцять п'ять на день, а? Не робота, а мрія! Не робота, а мрія.
Не робота, а мрія.
Війна завжди має відлуння.
Вони тут!
Скільки їх?
Три сотні, не менше!
П'ятеро проти трьохсот? Ми ніколи не відступали і не відступимо. Наша війна триває! Наша війна триває! Вогонь!
Лють. З тридцятого жовтня у кіно.